Казка чарівна країна, в ній все просто і зрозуміло. Мова там для всіх єдина, тож простуй у казку сміло. Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам пригадати казочку, яку ви всі добре знаєте, а називається вона «Курочка Ряба».
Казка «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба. І була в них курочка, звали її Ряба. Одного разу курочка знесла яєчко. Не просте яєчко, а золоте. Дід бив, бив, бив. Не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка ко-ко-ко-ко-ко, куткудаче. Ой, не плач, діду, ко-ко-ко-ко-ко, ой, не плач, бабо, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Я знесу вам ще яєчко, але не золоте, а просте. Дід радий, баба рада. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Тож, малята, скажіть, яку казочку ви прослухали? Правильно, «Курочка Ряба». І сьогодні я пропоную вам зліпити яєчка від курочки Ряби для дідуся та бабусі. Але спочатку, дітки, я пропоную вам розім'яти наші пальчики. Гребінь маленький у курочки є, дзьобом водичку курочка п'є, дзьобик у мисочку так опускає, потім угору його піднімає, знову пускає і знов підіймає, свіжу водичку так попиває. Молодці, дітки! Розпочинаємо, дітки. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, дощечка для пластиліну та Волога серветка, щоб потім ми змогли витерти наші пальчики. Беремо пластилін білого кольору, розминаємо його в долоньках. Потім кладемо на долоньку та коловими рухами скочуємо кульку. Але яєчко в нас не зовсім круглої форми, а овальної, тому ми з одного кінця пальчиками витягуємо пластилін ось так. Таким чином ми придаємо форму яєчка. Ось, дітки, таке вийшло яєчко. Не золоте, а просте. Малята, що ми з вами сьогодні ліпили? Так, яйце. А для кого ми ліпили? Правильно, для діда та баби. Молодці, дітки! А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!